Феєрична детонація російської важкої вогнеметної системи залпового вогню ТОС один А «Солнцепьок». Після чіткого скиду з дрона ворожа ер ес зе ве яскраво вибухнула і розвалилася на шматки. Вітаємо, друзі! Якщо вам подобається формат палаючої техніки окупантів, за своїм бажанням можете підтримати, поставити лайк, а ми рухаємось далі. Знищення російської Б М П два з мангалом. З такої висоти влучити просто у відкритий невеликий оглядовий люк наші воїни творять чудеса. Після детонації техніка згоріла. Ось так виглядають кадри від першої особи. Окупанти з задоволенням знімають, як догорає їхній металобрухт. Знищення російської Б М П два з мангалом. Після точного влучання техніка окупантів дуже швидко розгорілася. Знищення російської Б М П три з мангалом на досить швидкій швидкості дрон наздогнав техніку окупантів. Після удару почалося загорання, техніку кинули догорати. Загін спецпризначення «Омеги» показують російську трасу на півночі Харківщині, десятки одиниць спаленої техніки, як броньованої, так і ні. Росіяни знатно отримують по зубах від наших воїнів. Величезні колони техніки згоріли на українському полі. Це однозначно лайк. Знищена російська САУ два С п'ять «Гіацинт». Окупанти прямо відчули, що зараз буде приліт, і зняли потужну детонацію на камеру. Ви тільки подивіться на ці кадри. Знищена російська ер ес зе ве Б М двадцять один «Град». Тут Баба Яга дрон, яка проти перебування військової техніки окупантів на українській землі. Ось що залишилось від техніки окупантів. Далі також результат роботи українського дрона типу Баба Яга. Знищена російська САУ два С дев'ять Нона С. Ви тільки подивіться, як рознесло укріплення окупантів. Також, друзі, продовжимо інформувати вас про те, що відбувається на фронті і не тільки. Харківське прикордоння. Сили оборони повернули під свій контроль В населеному пункті Сотницькі козачки. На Покровському напрямку на схід від Воздвиженки російські війська продовжують тиснути вздовж балки Кльопан-Бик у напрямку села. На схід від Лозуватського зберігається висока інтенсивність бойових дій. Бої вздовж лісосмуг і на околиці занедбаних садів. На північ і схід від Новоселівки першої противник просунувся на ділянці завширшки до п'яти кілометрів на глибину один і два кілометри, зайнявши частину північної ферми. Торецький напрямок. У північно-східній частині північного тривають позиційні бойові дії. Зе Се У атакували позицію противника у східній частині Гірницького провулка. На півдні північного тривають стрілецькі бої в районі багатоповерхових будинків по вулиці Юності. У Макіївці противнику вдалося закріпитися вздовж вулиці Зарічна, звідки він продовжує атаки в північному напрямку з метою виходу до мосту і перехрестя з вулицею Центральна. На схід від Макіївки російські війська продовжують атаки вздовж балки в напрямку села. Попередньо противник має частковий успіх на глибину триста метрів. Чому ж це росіяни не здаються? Це не моя війна, каже полонений Порошин Анатолій Олександрович. Прикомандирований до Пе Ве Ка ветерани, незважаючи на наївний вигляд, цілком непогано навчений штурмовик, який пройшов трьохмісячну підготовку, описує повторювану тактику обходу українських позицій через трубу або тунель. Також повідомляє, що тільки на одному напрямку окупанти втратили більше двох тисяч російських солдат, до яких нікому з командування армії Путіна немає діла, а народ Росії так і не робить висновків.
В течение двух недель было занятие с инструкторами, э, стрельбы были. Первое боевое задание отправили. Мы шли девять часов просто по какой-то трубе, там вода по пояс шли. Мы дошли до какой-то точки два и три. Оттуда нас отправили на какое-то боевое задание. Молодому пацану объяснили, что-то там на карте показали, ему двадцать лет. В итоге мы заблудились, вышли на воинов, на воинов С В У. И я сдался в плен.
Далі на кадрах епічне ниття російського окупанта Єгора Гузенка. Дуже відомий, так би мовити, на зе-інфопросторі. Але що тут сказати? Він дуже ненавидить Путіна, його команда. Гнати їх всіх треба у шию. У мене вже суїцидальні думки. Пора робити новий марш справедливості на Москву. Гузенко скаржиться, що перебуває в Росії в розшуку за кримінальними статтями за напад на людей, і його не знімають із розшуку за участь у СВО. Щоб звільнитися від криміналки, йому пропонують йти в штурмовики. Але він не хоче, він не хоче помирати у штурмі. Тому він одночасно проклинає Путіна і вимагає, щоб його звільнили від відповідальності просто так. Ось вона, нова еліта Росії, друзі. Свої думки залишайте в коментарях, але це ще не все. Наостанок хотілося би показати вам російського військовослужбовця, якого знайшли в лісі
Шести часов приемки. Делал списки. Ну, там еще и э, план на летний и зимний период обучения. Э, таблица сплошная. В итоге Шубин, ну, мой дембель, которого я заменяю, говорит, типа, сделаешь завтра это, освободим тебя от обязанностей хакера. Типа, поспи, выспишься, а я, наверное, дней пять нормально не спал, часа два-три в день.
з ремнем на шиї. Про це розповідає весь Улан-Уде. Кирило Поляунов проходив строкову службу в Сосновому Бору. Хлопець загинув за нез'ясованих обставин. Тіло було біля дерева у чистій формі та взутті. За версією слідчого комітету, смерть Кирила була суїцидом. Рідні з цією версією не згодні. За його словами мами, у них є листування з телефону покійного хлопця, з яких ясно випливає, що він працював на знос, відпочиваючи лише кілька годин на добу, виконував різні роботи. Спостерігалося також вимагання грошей. Кирило відмовляв, через що в нього стався конфлікт із солдатами з іншої роти. Батьки Кирила подали заяви в усі інстанції, але кримінальну справу досі не порушили. Друзі, якщо у вас є знайомі з Росії, покажіть їм це відео. Ось яку правду від них приховує влада і яку не покаже не один зомбоящик. Друзі, дякуємо вам за вашу підтримку та вашу увагу. Разом обов'язково вистоїмо. До зустрічі!